Отже, говоримо про, про розпізнання духів, як відрізнити голос Бога від голосу диявола з отцем Піо. Отже, перший знак є наступний. Отець Піо отак-то висловився. Якщо відчуваєш приємність, майже всі ми відчуваємо приємності, так? Не затримуйся на ній, не затримуйся на приємності. А послужить тобі за, а послужить тобі за потіху, щоби з більшою сталістю сповняти твої обов'язки і покликання. Тоді це є добрий знак, що відчуття приємності походить від Бога. Отже, коли властиво відчуваємо якийсь той порух такої приємності, не повинні ми на ній затримуватися, а вони навпаки нам повинно послужити для того, щоб ми краще сповняли наші обов'язки і покликання. Тоді це є добрий знак, що приємність походить від Бога, якої часами в тому в, Бог нам її уділяє з, з цією метою. Бог в той спосіб похиляється над нашою слабкістю, а бачачи, що наш духовний розум, є, духовний розум смаку є дещо пригашений, дає йому трохи е, такої приправи, каже отець Піо. Чинить так для того, щоб ми їли не тільки саму приправу, але також для оживлення нашого апетиту на більш поживні страви. Отже, Бог <laughs> завжди хоче нам дати щось більше, так? Не тільки якісь там цю приправу, соус, але, наприклад, дати нам щось вишуканіше, делікатесне, так? Це є тому добрий знак не затримуватися на приємності. Властиво, вчора ми говорили про те, що е, отець Піо каже, що приємність може походити як від Бога, так, так і від злого, е, тобто розпізнання духів, і це є той перший знак, яким, на яким ми роздумуємо. Злий дух робить навпаки. Даючи приємність, хоче, щоб душа на ній затрималася. Так? Наприклад, якусь погану думку, якусь пропозицію, щось там подивитися. Так? Зараз маємо дуже багато різних тих методів, через які, ну, властиво, сатана спокушає в різний спосіб. Так? Отже, отець Піо каже, даючи приємність, хоче, щоб душа на ньому затрималася, а наш духовний шлунок займався травленням тільки приправи. Отже, мала приємність. Казав святий Франциск, властиво, Духовний е- наставник отця Піо, тобто патріарх францишканізму, тобто приємність мала, але кара вічна. Це і наслідок, властиво, того, тої приємності, яку, яку пропонує сатана. Отже, а наш духовний шлунок займався травленням тільки соусу, тобто цієї приправи, і в той спосіб поступово ослаблював і пошкоджував нас. І в такий спосіб сатана все більше і більше знаходить місця в нашій душі. Оце таке, властиво, цей перший наступ, знак як розпізнавання духів з отцем Піо. Не забудьте підписатися на канал, субскрибуватися. Під низом під відео знайдете молитву отця Піо про духовну переміну, яку заохочу молитися також під час е, цієї серії. Ну і до завтра, так, наступного разу дізнаємося про наступні середники розпізнання духів е, добрих і злих з отцем Піо. Христос воскрес! Воістину воскрес!